Всім привіт! Кого я вам зараз покажу? Сюрпризи. Вийшла сьогодні на балкон і побачила приємний сюрприз. Наступний мій сюрприз від Соні відкрив і показав своє личко. І це знов-таки пеларична орхідейка. Так, це був перший, я вам його вже показувала. Black Prince. Ось такий триліпсик. Було 4 бутони, один відсушив, але 3 розкрив. А сьогодні ще побачила ось таку квіточку. Поки що не знаю, що це за сорт. Треба буде пошукати, можливо, хто знає. Пишіть, будь ласка, підкажіть, підпишу. Квіточка поки що невелика, але метелик. Тому я чомусь сумнівалася, що сюрпризи можуть бути метеликами, але вони метеликами, так як і обіцяв постачальник. Наступний, кого я чекаю, ось ця рослинка буде. Вона також з квітоносиком уже. Поки що по бутонам не видно, що це буде. Листочки трішки прийшли такі переохолоджені, але ось новий росте, тому новий уже хорошого зеленого такого свіжого кольору. Ну і чекаю на розкриття, хто пам'ятає, хто дивився, я купувала на Новий рік оціночку. Дівчатка писала, що вони також брали такі оціночки собі, такі наборчики. І я тут бачу щось таке цікаве, тому що по бутончику видно, що вже он там хтось виглядає. Ну і сам бутончик такий нестандартного вигляду. Тому дуже цікаво, що ж вийде з цього. Ну, ще трішки залишилось чекати. Рослинка сама дуже хороша. Наростила добру кореневу систему тут у мене. Вона у мосі посаджена. Вон корінці лізуть. Чекаємо. Це буде наступна красунька. Так, тому приємне здивування, сюрпризи того вартують.
Два моїх перших красення. Покажу вам ще ось цю красуньку, я її вже вам показувала. Знайшла ще новий квітоніс. Весна сприяє. Дуже скоро почнуться відкривати свої личка мої глоксинії. Уже бутончики позакладали, чекають. Це мої рослинки з насіннячка. Не можу без ґрунту все одно. Люблю щось саджати, ростити, вирощувати. Ну і мої з минулого разу новиночки. Ось ця рослинка, я її пересадила ось так, підклала свіжого моху. Але я дивлюсь, що бульбочки якісь такі зморшкуваті. Хоч там і росте новий ростик всерединці. Буду спостерігати, проте тут на балконі, коли сонечко, то температура висока. Перенесу його на прохолодний балкон, уже можна, я думаю, нема таких морозів. А ця рослинка добре почувається. Також приложила під низ трішки моху. Там у неї два корінці розвиваються від шийки нових. Ну, це африканська орхідейка, то я так думаю, що, звичайно, що їй спекот, ну, таке жарка така атмосфера подобається, а цій все-таки потрібно прохолодніша. Буду переносити в інше місце на північний балкон, там у мене прохолодніше. І заквітувала у мене ось така ще, отакий ще метеличок Fuller Sunset, Fuller's Gold Strip, підліток, але гілочка ось така буде рясна у нього. І колір красивий, такий морквяний.
Решта продовжує квітувати. Хто дорощує. Нові квітоноси є, звичайно, проте їх не так багато. Не втрималася, замовила ще кілька новиночок, тому з нетерпінням чекаю красунь. Мій котик, муркотик. Ну, на сьогодні все. Особливо показувати нового нема чого. Всі новиночки, всі новини я вам показала. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!